Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, в мене ранок. Готую дітям. Вони попросили, щоб я їм зробила в школу, а чомусь захотіли, щоб я їм приготувала їжу в школу. Там можна з собою брати не тільки перекуси, а й таку їжу, якщо хочеш. То вони захотіли макарончики, в мене є такі буквочки. Їх, звісно, небагато, але скільки їм треба. Вони як варяться, то стає трошки більше. Різні букви. Поріжу огірочка і ще положу ну, просто снека. У мене є пюрешечка. Коротше, це ще Вітя снідав, то в мене вже такеньке трошки на кухні. Але це така робоча обстановочка. Ну що, я сьогодні покажу вам свій день, як він в мене проходить. Сьогодні в п'ятниця, я сьогодні вдома, не на роботі. Буду сьогодні підганяти домашні всі справи. Хтось там йде. Ой, хтось там проснувся. Так, дивіться, що я положила. Трошки перекинулося. Тут вермішелька, огірочок, таке печиво. Там виделка знизу, ведмедики і ще ось такенький перекусик. Та сок. Сосисочок. Ну і плюс водичка.
Ну, наші мене як та що в мене буде?
Дивіться, вже Тимофій збирається. Давай відкриємо.
Мама, мама, мама.
Він же ще ж перекусик взяв свій. Що там?
Оце.
Все добре?
Ага.
Це від спишки так засвітилося. Будемо зараз їхати уже в школу. Поскладала їм все, попросиналися, поїхали. Єфрем проважає хлопців. Яка в нас прекрасна погода, я не можу. Тепло, нам сьогодні 26 навіть передають тепла. Уявляєте, <laughs> у нас цей тиждень такий прекрасний, такий теплий. А наступний буде холодний. Передають уже там тільки 13, 11, 14. Це вже ж не так тепло, як оце. Як я дитину везу в школу. Все! Десь там Яків має йти. Так, ідемо вже сідати в машину. Вже вдома поїли, поснідали з Єфремом файно, але таке робиться, наробилося. Вчора прибрала, серйозно. Це наш хлопчик так грався. Да, Єфрем, подивіться. І, звичайно ж, тут теж так гралися. Я вчора ввечері не була вдома, і це вони дали волю собі. І приїхала вже пізно, було темно, де. Коротше, будемо сьогодні прибирати. Це все. Далі.
Вже в кімнаті себе прибрала. Там майже це. І ще в кухні. <laughs> Допоможіть. Я показую, як є. Мене не ідеальна картинка життя, тому що, я думаю, в кожної мами, кого є діти, коли всі там розходяться, завжди треба прибирати. Хай там ввечері буде чисто, все одно вранці треба прибирати. І це нормально. Тому прибираємо. Нічого. Я надіюсь, зараз скоро вам покажу ось так. І я прибрала, серйозно <laughs> вже почала знову готувати на вечерю. А що я буду робити? Це голубці. У мене були в морозилці голубці, і я вирішила саме упс, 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 сьогодні їх зробити. Роблю це заливочку, таку соус, тут вершки, сметана, вода, сіль, приправа, там перчик, ще додам кетчупу або томатна паста. У мене зараз її нема, то так. Така буде вечеря. А по квартирі все чистенько. Єфремчик там спить. Тому дуже рада. Я вже, дивіться, попрала одяг все, весь задоволена. Цілий день прибираю, складаю, мию щось там. Туалети гарно повимивала, терасу прибрала. Такий день в мене домашній. Але ще ввечері планую поїхати в магазин скупитися. Немає, уявляєте, нема ні одного фрукта, навіть яблука нема ніякого. То треба поїхати купити. Ось так. Думала зробити пельмені, то не знаю. Не встигаю, фарш не розморозився, де й через це вирішила зробити голубці. Зразу батькам завезу будуть. Клас. Дивіться, я їздила в Костко, скупилася. Продукти, їжу. Ось, заплатила $135. Вау. Йдемо зараз в <coughs> квартиру. Так мій день проходить.
Не грай.
Все, давай. Молодець. А зараз чим я роблю?
І мене я все.
Погодувала своїх.
Мене я все.
Зараз почекай, окей? Погодувала всіх. І зараз це займаємося з піано. Наші хлопці, як я розказувала в ефірі,
Месі.
їздять, ми вчимося на піано. Їздять до учителя, все вивчають. Ну, вже це стільки пройшли, дивіться, в книжці.
Месі, baby side.
І вчать. Вже ж і Єфрем біля їх піано.
Ай.
Молодець. Вчимо вже з Яковом. Ось такі фрукти я купила. Це виложила. Ще ананас там і апельсини. Яків кавуна їсть ложкою. Це Тимофій почав. Там же ж було пару кусочків, але ну нехай вже їсть. Дуже добрий попав, теж смачний. Солодкий, правда?
Угу. Ось сок солодкий.
Угу. Добре. Я вже третій раз беру в Костко. Це якраз, мабуть, сезон тут, а чи що, ну дуже такі добрі, знаєте, як ото вже нас літом, такі смачні, смачні. То це зараз тут. Так, ну що, я зараз буду робити заправку для сільотки скумбрії. Я зараз покажу вам, що в мене є. Так. Дивіться, в мене скумбрія. Вона чищена. І все, вона сира, вона нічим не заправлена, нічого. Я дуже-дуже рада. Зроблю з неї сільотку. Я так часто в Україні робила. Дуже просто в Україні робила. У мене була приправа сванська сіль. Все. Більш мені нічого не треба було. Трошки солі і саме сванську сіль, цю таку приправу, я її засипала і на сутки, і на другий день. Ну, така смачна. А це в мене немає сванської солі, то я буду робити маринад. А в мене є приправа для сільотки, Вітя купив це в українському магазині. То тут я зараз покажу, як я буду її засолювати. Надіюсь, вийде теж добре. Тому це Вітя десь знайшов, заказав, купив. Тому я дуже рада, я дуже люблю скумбрію. А ще зараз відразу зроблю, думаю, запечу. З морквочкою, цибулькою всередині зафарширую по-простесенькому і так запечу. Теж дуже хочеться. Тому що ми її не їли, саме таку скумбрію, третій рік. Сільотку їли, копчену скумбрію їли, але таку свого засолення, свого запікання ні. Тому так хочеться. Так, ну що?
Оце так я знімаю. Щось можуть там не поділити, чи що, і мамські будні. Я думаю, мами мене розуміють. Так, сьогодні я в кухні. Так що працюю, роблю скумбрію, руки вимила, все окей. Я поріжу її на кусочки, думаю, щоб вона була краще пропиталась. Хоча, може, цілу. Так, я дві засолю. Точно. Одну замариную, точніше, одну запечу. І ще дві в морозиловку, потім ще на наступну неділю або коли там. Коротше, в нас завтра буде смачнющий обід. А, клас! Зварю картопляного пюре, сільотка. Що ще треба? От скажіть мені, що ще треба? Ну що? Поки в мене вже тут, я бачу, докипляє. Мені потрібна літра води кип'ятку. Якийсь поганий ножик. Де в мене які нормальні ножички? Так, де це Вітіни ножі, які ми замовляли? Він це трохи краще. Як вам показати? Жаль, не видно, не дуже видно, як я нарізаю. Ось так. Взяла, нарізала, хотіла цілу. Спробуємо так. Одну наріжу, а одну цілу. Окей. І все. Зараз я підготую ще швиденько посудину, в якій я буду маринувати цю рибу. Я, напевно, візьму ось такий лоток. Ага, це буде дуже зручно, я відразу закрию. І все. І далі. Так, нарізала. Беру столову ложку. І мені треба зробити розсол зразу. Я буду відразу робити в лотку ось цьому. Я думаю, вистачить місця. 3 столові ложки солі. Раз. Два. Швиденько, швиденько. 2 столові ложки солі. Угу.
You can actually basically
Коротше, 2,5 я сипну, а цю назад.
Actually,
Я попутала.
pink.
У мене ж тут записано. Ага, а цукру 3 столові ложки. Правильно. Де мій цукор? Має бути ось тут, але його немає. Тепер 2 столові ложки. 3 столові ложки цукру. Так, у мене вже прання завершено, зараз треба діставати. Слухайте, 3 столові ложки цукру, 2 столові ложки солі. Лавровий лист, пару цих кинуть, щоб, знаєте, так гарно пахло. Потім суміш перців, які є, в мене просто є суміш. А так, перець горошком, різненькі такі. Клас. А мене ще цей світ прянощів, я їм не зраджую. Це дуже дійсно класні приправи на цьому сайті. Тому замовляйте. Я їх собі замовляю в Америку, щоб ви розуміли. Тому що все одно хочеться теж приправ своїх і своїм смаком. Тоді та їжа дуже ще така смачна, вона пахне домом. Далі, і в мене ще є, я від себе просто добавлю приправи. Де це моя? Для сільотки спеціально Вітя купив в магазині. Упс, це ж той. І все. Тут пише, що 2-3 столові ложки приправи на літр води. Ще цього добавлю, хай буде смачно. Я скажу, що тут якраз і так упаковочка, тому що така. Не знаю на рахунок коріандру.
It's gonna be pink.
Да, ще я коріандр додавала колись. Трішки коріандру, мене молотий, є й горошком. Ще додавала це.
It's the bumper turn.
Ах, який буде смачний. І заливаємо літр води. Так, все перемішую. Все ретельно, гарно перемішую, яка пара.
Треба, щоб воно добре розтало все. І тоді буду заложувати рибку. І все. Такий буде мій рецепт. Клас. Пахне гарно. Так, дивіться, я вже заложила скумбрію. Треба, щоб цей розсол охолонув, тоді його можна ложити. І все. Вирішила я ту кусочками одну порізала, одну таку запікаю в духовці. Коротше, у нас буде рибний день. Сьогодні фарширована рибка, а завтра буде така сільодочка. Ой, ви знаєте, розійшлася сьогодні не на жарт. Хліб. Це один вид, це другий. Його замішала, все, вже витягую через півгодини кожний. Скумбрія трохи дала батькам, те, що кусочками ще. Це голубці теж. І вже покипує все на борщик щавлевий. Хай ще добре звариться, і тоді я вже кину щавлик. Свіженький. Коротше, такий в мене сьогодні день, що дуже багато щось готую. А ще потім спекти хліб. Ну нічого. Все окей, дивіться, яку гору посуди намила, треба розложити зараз. Якби ви знали, скільки я сьогодні зробила роботи, не знаю. Борщ зварений, скумбрія запечена, стушена, сельодка замочена, ну, зробила той, як його звати, розсол теж. Хліб. Хліб в мене настоюється, скоро буде випікатися. Підніметься ще трошки. Нагрівається духовка. Тут розложила посуд, знову треба розложувати. А далі все тут прибрала, залишилось попилососить і помити підлогу. Прання скільки перепрала, перескладала. Коротше, у мене сьогодні день такий вау. Ну, але я задоволена.
Ну, що називається, я хотіла вам показати відео за один день, якщо я роблю, а вийшло за 2 дня. Сьогодні неділя, я була в церкві, приїхала, Вітя був вдома, тому що прихворів трохи, дуже охрип. Зараз, синонько, зараз. Вона захолодить трошки. Приїжджаю, а тут така краса, дивіться. Ну, це хлібчик я вже дорізала, а так картоплі зварив, салат зробив, м'ясо заправив, насмажив і накрив на стіл. Ось так, я дуже рада, мені дуже приємно, тому що я вже хотіла дуже м'яска. І дивіться, ось така це рибка вийшла, скумбрійка. Дивіться, як вона вже гарно промаринувалася. І на смак добра. Тому так. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.